Не йди спати без цієї молитви. Вона захистить тебе і твою родину. Господи, всемогутній і милосердний, дякую Тобі за цей прожитий день. Дякую за подих життя, за кожну мить, за світло сонця і спокій ночі, за все добре, що сталося сьогодні, навіть якщо я не завжди це помічав. Дякую, що Ти оберігаєш мене серед турбот, труднощів і спокус. Прости мені всі мої гріхи, свідомі й несвідомі, сказані словами чи зроблені ділами. Прости за думки, що не завжди чисті, за хвилини сумніву і слабкості. Господи, очисти моє серце від усякого зла і наповни його світлом Твоєї любові. Я прошу Тебе, Спасителю, заспокой мої тривоги, даруй мир моїй душі і спокій моїм думкам. Нехай ніч не буде часом страху чи темряви, а стане благословенням, коли я зможу відпочити під Твоїм святим покровом. Господи, пошли мир у мій дім, захисти мою родину, моїх рідних і близьких. Нехай кожен із них відчує Твою руку, яка оберігає і наповнює любов'ю. Благослови наш сон, щоб він був відновленням, і даруй нам ранок у радості та вдячності. Ангеле-хранителю мій, будь поруч у цю ніч, стань біля мого ліжка, захисти мене від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай жодна тривога, жоден страх і жодна темрява не наблизиться до мене. Боже, покрий мене своєю благодаттю, огорни світлом, даруй сили для завтрашнього дня. Нехай Твоя воля буде в моєму житті, а моє серце завжди пам'ятає про Твою любов і милосердя. Амінь. Напиши в коментарях «Амінь», і вже цієї ночі Божий мир зійде на твій дім, а завтра ти прокинешся у новому дні, сповненому благословення. Амінь.